У Канаді підтвердили особу людини, яка скоїла одне з найбільш смертоносних масових убивств в історії країни. Це 18-річна трансгендерна жінка Джесі Ван Рутселар, яка біологічно була чоловіком, проте 6 років тому почала процес зміни статі. Поліція заявила, що нападник мав психічні проблеми. За даними слідства, 10 лютого нападник спочатку застрелив свою матір та зведеного брата в себе вдома в місті Тамблер-Ридж у провінції Британська Колумбія.
Calling me to tell me stuff.
Потім він вирушив до місцевої школи і вбив там ще семеро людей – 39-річну вчительку, а також трьох 12-річних дівчат та двох хлопців віком 12 та 13 років.
So right now,
Ще понад 20 людей зазнали поранень, двоє постраждалих перебувають у критичному стані. Самого нападника знайшли мертвим на території школи, повідомляють, що він застрелився. Один зі школярів, 17-річний Даріан, розповів через відеозв'язок, що його клас сидів у закритому приміщенні понад 2 години.
I was just getting off of Skywalk and I was in a mechanics classroom preparing to do some work on my car when the alarm went off that I'd never heard before.
У мене щойно закінчився факультативний урок. Я був у класі механіки і збирався лагодити машину. Коли спрацювала сигналізація, якої я раніше ніколи не чув. Директор ходила коридорами і наказувала зачинити двері і заблокувати доступ.
And our principal goes throughout the halls and she's saying, people close your doors, lock down, stuff like that.
Коли інформація почала поширюватись, ми зрозуміли, наскільки все серйозно, тому забарикадували двері залізними столами.
I didn't. I think I thought it was a secure and hold and something like that at first, so.
Мотиви нападника, як і раніше, невідомі. В Україні оголошено семиденну жалобу. Прем'єр-міністр країни назвав стрілянину жахливою.
Parents, grandparents,
Батьки, бабусі та дідусі, сестри, брати, в Тамблер-Рідж прокинуться без тих, кого люблять.
Tumbler Ridge will wake up without someone they love. The nation mourns with you.
Нація сумує разом із вами, Канада підтримує вас.
Canada stands by you.
Кілька світових лідерів висловили свої співчуття, зокрема король Карл III.